Мешканці Назарету, тобто там, де Христос виріс, спокушалися через нього. Вони не сприймали його таким, яким він їм явився. Вони сприймали його таким, яким вони самі були. Ось він виріс серед нас, син Теслі, а тепер він якийсь пророк. Вузьке мислення не дозволяло їм побачити в Ісусі дійсно пророка. Деколи це називається консервативне мислення, але в тому негативному плані. Тобто вони хотіли все зберегти в рамках свого вузького мислення, бо консервативний може означати теж хороший, той, який зберігає добрі речі. Натомість, коли хтось зберігає погані речі і пробує їх захищати з приводу свого вузького мислення, ось тоді це погано. Це і в політиці є, це і популісти використовують. І ось ці мешканці Назарету, це їхнє вузьке консервативне мислення не дозволило побачити в Ісусі пророка. Не будьмо поганими консерватистами, будьмо хорошими консерватистами, побачимо в Ісусі пророка і Спасителя.